Найближчими днями в Україні пройдуть довгоочікувані дощі, адже опадів не було вже тривалий час. Внаслідок опадів температура трохи знизиться, але вже на вихідних погода стабілізується. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у четвер, 14 вересня, опади накриють майже всю Україну. Сухо буде лише у Харківській, Луганській, Донецькій, Полтавській, Запорізькій областях та в Криму. На решті території країни очікуються дощі, місцями можливі грози. Дорогі глядачі, 50% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал. Ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у четвер, то поки що буде прохолодно лише у західних та східних областях, від плюс 19 до плюс 24 градусів тепла. На решті території країни буде від плюс 23 до плюс 28 градусів тепла. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то буде від плюс 12 до плюс 15 градусів. Лише у північно-східних областях буде від плюс 7 до плюс 11 градусів вночі. У Києві 14 вересня вже вранці небо затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Вранці розпочнеться дощ із грозою, який всередині дня повинен припинитися. Ввечері він піде знову. Температура повітря коливатиметься в межах від плюс 15 до плюс 28 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!